П'ятидесятниця – одноразова дія чи процес? Коли ми вивчаємо книгу Дій святих апостолів, ми бачимо, що П'ятидесятниця мала місце не тільки в Єрусалимі, не тільки серед юдеїв. Пізніше ми читаємо в 8 розділі П'ятидесятниця в Самарії, в 10 розділі П'ятидесятниця описана в домі Корнилія язичника. Коли ми читаємо 19 розділ книги Дій апостолів, П'ятидесятниця в Ефесі. Що ми бачимо з цього? Який ми можемо зробити висновок? Що апостоли не зупинилися на сповненні Духом в день П'ятидесятниці. Вони це практикували протягом життя і служіння. Шановні, хай допоможе нам Бог не зупинятись на досягнутому. Не зупинятись на тому, я вже отримав хрещення Духом Святим і заговорив іншими мовами, а продовжувати сповнятись Духом, говорити іншими мовами. Це буде великим благословінням для нашого життя. Подальшого, хай всіх нас Бог в цьому благословить.